Добрий день, ми на дачі. Приїхали, треба спустити воду з одного. От. Накрити ожину, підсипати кори трояндам, щоб не змерзли. Бо там кора, ну землею я накидати не буду, то я кори всиплю. І накрити ожину. І подивитися, що в теплиці там в мене виросло. Ми вже її відкрила, Віра, я ще не дивилася, бо я ходила не цей. Не могла замок відкрити. І взяла масло, зараз попшикаю. О, замок не відкривався. Так, пішли подивимося, що там робиться. Ну, болото в нас. Дивіться, які гриби. Це фацелія. Фацелія гарно взійшла. Так, що тут наша редька? <laughs>
А, тут редька, бо я так відкрила чуть-чуть.
А редька так і стоїть на місці.
Ну да, редька як редька.
Вона навіть не виросла ні на, ні на, ні на що не виросла.
Щось не хоче вона да.
Ні.
Ну, я посидь.
Коротше, вириваємо ми її.
А що це таке за гриби?
О,
А що це таке?
не знаю, що то за гриби. Питає Віра, що це за гриби. Ну, якісь гриби, я не знаю, вони якісь такі стекляні. Чекай, треба.
То піти, може, цю, е, господи, кору цю.
Стабільне відео включила, бо мутніє. В общем, кріп сходи, якщо я не помиляюсь. Да, сходи в нас кріп. Редьку цю виберемо на салати, на мікрогрін буде. Кроти так і риють, продовжають. Зараза. Салати не посходили. А я що-то не поняла. Так. Я тут посадила ой, шпінат. <laughs> Це шпінат зійшов.
А шпінат зійшов дружненько. Уже, певне, місяць пройшов, як я його посіяла. І це він такий. Ну, сухо, зараз я його полью. Зараз сюди вилиємо весь бак. От. Коротше, а салат і рукола там не взійшли. Нема ні руколи, нічого. Ось так. Зато болото. Болото капець.
Я петрушку роблю.
Будемо місити болото зараз. Ти будеш петрушку рвати?
Я вже оторву.
<laughs> Ну, рви петрушку.
Нарвати?
Мені ні, в мене є.
У мене теж є в морозилці.
Так. Ото я вже в болоті вся. Так, понакривали листям полуницю. Цю малу, що я літом садила. І що вона тут? Ну і нормально. Не попріла.
Як пахне капець.
Ага. Вірі петрушка пахне. Так. Ну, не знаю, за що зараз схопитися. Вон я повирізала акацію. І так воно там буде валятися, я її куди діну.
Ну, а воно тобі для чого?
Так вона буде, та акація, і валятися. Оце. І воно за літом ось з цих опеньків воно понаростає опять. Коротше, це проблемний участок, бо тут дуже багато акацій. Так. Тут я мяу-мяу посадила, але бачу, що то мяу-мяу почорніло, навірно, не буде толку. Он паличка, оце паличка, це мяу-мяу. Я не знаю.
Коротше, а літом я, весною я порозгортаю. Вокруг них може щось там вилізе. Не знаю, ну кажуть, що прижимаємость дуже висока в них, як бур'ян росте. Ну, побачимо, як воно в мене виросте. То м'яу-м'яу. Гортензія. Ось ось маньонічка така дуже маленька вона була. Я не знаю, чи треба її обрізати вверх, чи вже весною пообрізаю. Коротше, зараз засиплю корою і на цьому закінчиться. Так, красота моя росте. Я би взяла сапу, буде посапала, але ж так мокро, так мокро. Ну, починаємо працювати. Ну, прийшли ми до наших бачків. Хотіли переставити кранік ось такий. Але до того баку підходить тільки цей. І що, бачите, немає краника. Вкрали краник. Хоч що-небудь, но спиздить треба, блядь. Хоч що-небудь, хоч даже таку е, річ, ну я вже поражаюся тим людям, коротше. Не хотіли в мене вкрасти оцей шланг жовтий. Він був розтягнутий, він в мене з цієї сторони лежить, а я приїхала, він лежав в мене з цієї сторони тако. Розтягнутий рівненько. І, видать, сусіди, хтось з сусідів був, мабуть, побачили і нагнали. Я його забрала цей, скрутила, забрала, а ось дивлюся, цього разу вже немає краніка. Ну вони вкрали, вони все одно вкрали е, цю, е, оцю штучку таку помаранчеву вкрали. Понімаєте? Хоч що-небудь да стирять надо. Без цього нікуди, наш народець паршивий. Я дивлюся, в мене вже палка не так стоїть на воротах. Там хоч і замок, але можна пролізти, коли відтягуєш. Ну, отаке. Отакі скоти, блядь. Ну, от як мені тепер воду злити, га? Разом з цією кришечкою забрали. У мене до кришечки цієї був кранік такий. Зливати я туди підтягувала цю трубу.
Щоб їх ручки не боліли, блядь, той, хто вкрав, сука такі.
Да. Ну, я ще піду зараз подивлюся на всякий случай.
Куди?
В ракушку піду подивлюся.
А, ти думаєш, що там?
Може, я поклала, може, зря наговарюю. Не знаю. Ну, це я сумніваюся, що це я зробила.
Так, ну ось отако зробили приспособу. І дивіться, а там кріт дерев, уже яма. Коротше, одні вбитки. В яму набирається.
Я таку редьку побачила.
Так, Віра не знає, де там редька. Чекай.
Там же тільки листочки, де редька?
Так, зробили ось таку приспособу. Чик-чик, поливаємо. Хай лиє, що лиє. Віра каже, де редька? Я говорю, ось редька. Де, каже, не бачу. Я говорю, ось о, листочки. Оце от таку їдять. Тако, а, м, м.
А, що ці люди тільки не їдять?
М.
То це треба було підняти ще з тої сторони, щоб воно не зацокалось. Алло.
М.
З тої сторони, що треба було підняти це біле.
Та не надо.
Та воно ж запачкається все.
Та вже все одно. Коротше, повиривати цю редиску і їсти дома салатик робити. Знаєш, як смачно?
Поїхали.
З цим. Е, йогурт і діжонська горчиця, і обична горчиця перемішується, соус робиться і з цією з редькою. З листочками. Дуже класно. Це ж дуже полезна вітамінна бомба.
І гратися з цими листочками і цим йогуртом. Тут на роботу йде що-небудь напхалась і побігла. А ще гратися з цими.
Ой. Да.
То давай цю фігню носити.
Так, будемо зараз попідсипаємо кору, коротше, пішли підсипати. Все, назбирала редиски. Буду робити салат. Так. Позасипали корою трояндочки. Трояндочки. Бачите, що кроти. Риють страшне. Риють, переривають все. Да, ось. Порили. О, прикрили, верніше. Ну, якщо вони не виживуть цієї зими в мене, я сильно розстраюватись не буду, тому що це не ті рози, які я хотіла, троянди, які я хотіла замовляти. Ну, які я хотіла, щоб прийшли. Це от, коротше, від лохотрона мені. Але нічого, ну, оце воно, наскільки я розумію, це вже шипшина пішла, да? Ну, та й таке. Приспоставили до гори. Добре, що потекла вода. А то було б капець.
Віра копає, зараз ромашки пересадимо. Капець, я тут а, горбачусь сама, десь, як Віра мені гарно пере, пере, перекопала.
Я нічого не бачу, сонце, блін. Я не знаю.
Як трактор пре, я б вже б тут лягла, спортсмен.
Я вже не знаю, з якої сторони його стати, блін.
Ну, грабельками ми не посейкаємо, бо
Бо...
мокренько, да.
Ну,
Ми зараз просто візьмемо ті ромашки акуратненько, перенесемо їх, да?
я не знаю, на сонце дивлюся, я не
Ось ось сюди. Я теж на сонце не можу. І в нас приморозок тут в цьому кутку.
Я не знаю, з якої сторони стати його.
Хватить, вже на стежку не їде. Осе, осе то хватить. Так. Да. Дивіться, який іній, бачиш? Сніг. Може, в нас вже теж сніг піде. Ми оце якраз зробимо гарно.
А де та ромашка? Лопату її.
<laughs> Ось ромашка. Ось, ось, ось.
А, я не...
Ділить, мабуть, не будемо. Но тут ось три кущика треба поділити. І ось три кущика треба поділити. Но ділити ми не будемо, але три кущика треба поділити. <laughs>
То як? Ота? Чи що?
Ну да, бачиш, як вони на тебе дивляться. Коротше, викапуй їх отуда і перенось їх туди. А я познімаю. <laughs>
<laughs>
Зараз тією лопатою, як дасть мені по горбі. <laughs>
Не дам, бо це дуже больно. А це ж мусор. Ой, цей. Кущі.
Да, все. І там ямку вирила і це, і туди запхала назад.
Ну, запхала. Куди де рити?
<laughs> Я не знаю, десь тако, наверно, ось тут отако. Чик, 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 чик тако. А там побачимо, щоб тако в мене гарно були ромашки, одна коло одної.
То?
Трошки далі.
То це ж буде воно ж розростуться, буде дуже.
Да. О, отак. Туди тако.
Командир.
Все.
Товариш командир.
Оцю травку, мабуть, треба зрізати, бо я не знаю, чи її треба зрізати, чи ні. У нас все.
Ти кого мене запитуєш?
Я у людей запитую. Бо в нас на клумбі так і вона у Вінниці там і стоїть. Її ніхто не ріже. Оце ж ми, Оля мені
О, все, диви, як гарно вписалась.
одолжила на клумбі. <laughs>
Як гарно вписалась, ромашка.
Да. Все, вона навіть не замітила, що произошло.
Я не поняла.
Все. Да.
Все, сади, сади, садим. Бачите, як гарно виходить? А я мучаюсь саменька, думаю, що ж таке происходит? О.
Піди сонце закрий, бо я нічого не бачу.
Ні, ну сонечко я не закрию. Яке гарне сонечко.
Ширму якусь.
Ну, нема ширми. Можливо, ми можемо натягнути ще таку сітку одну. Якщо нам буде скучно, бо в нас куб буде до... Це ти цей дюри робиш, щоб зайці залазили під сітку.
А то вони ж там були.
<laughs> То треба прикрити. Так, ладно. Пошутили і хватить.
Так, тепер ось цю.
Можна і там, можна ближче. Як тобі нравиться.
Ну, давай ось тут.
Все, коротше, садимо.